Всі мовні конфлікти в Україні штучні і провокативні. Українці можуть безперешкодно спілкуватися будь-якою мовою, а от державною має бути одна українська. Таке бачення мовного питання висловив кандидат в президенти Петро Порошенко. Він переконаний, жителі Донбасу за єдину Україну, а підігрівають спекуляції на мовному питанні ззовні. Хоча, на його думку, і в Україні є сили, які намагаються заробляти собі політичні бали на спекулюванні щодо статусу російської, яку раніше в деяких регіонах визнали офіційною.
Була величезна дурниця і провокація, коли хтось намагався скасувати діючий статус російської мови. Ніхто, я наголошую, не буде притісняти людей, якою би мовою вони не спілкувалися. Друга позиція. Державна мова України буде одна – українська.